Всім привіт! Заміна задніх сайлентблоків балки на Peugeot 3008. Так, ось це наш сайлентблок. Його ми будемо міняти. Бачимо, тут пружина вже просіла добряче. Тут взагалі потріскана. 210 тисяч кілометрів. А я вже зняв колеса, машину поставив, вивісив поки що на таких дерев'яних штучках і домкраті. Домкратом трошечки буду приподнімати зараз ступицю і відкручувати цей болт, щоб нам виняти амортизатор і потім виняти пружини. Тобто ми відкручуємо амортизатор, виймаємо болта, потім балочку вивішуємо, нажимаємо вниз, винімаємо пружини, от, одну і другу. Далі будемо знімати ось ці трубки, щоб нам не заважали на гальма, защиту пластикову. Знімається вона досить легко. Тут ось зверху є защолка, одненька в мене вже зламана, бачу. От, тут зверху, якби подається сюди. От ця подається верхня сюди. Ось так, оп, знімається акуратно. Ось тут так само акуратно знімається. Оце двома руками буду робити, щоб не поламати. Ось, і отут теж защиту цю знімемо, щоб вона нам не заважала. Це у нас тросик гальм ручних. Ось, ну, в принципі, все поки що. Ось так, дивіться, щоб виняти пружину, я легесенько підвантажую. Так, зовсім небагато, щоб у нас болт вільно міг виходити. Тут він впирається у нас в тросик ручного гальма. Ми трошки тросика піднімаємо догори. Ось, і виймаємо. Так, цю защиту, захист цей пластиковий я зняв. Буду ще знімати трубки, там де тримаються до балки. І, мабуть, більше всього, що я зніму зараз пружини. От буду тако просто тут балку можна нагнути. Так, вона в мене зараз на домкраті. Треба зняти з домкрату. Оп. Зняли. От, отак у нас балка нагинається. І можна виняти пружини. А далі, я думаю, поки буду відкручувати там ті болти, я їх викручу, але поки що виймати не буду. Поставлю далі знов на домкрат. Ну, не на домкрат, на амортизатори. У мене балка тут буде висіти на амортизаторах, а ця частина теоретично має покластися на землю для того, щоб перепресувати сайлентблоки. Щоб не знімати повністю балку, бо щоб зняти балку, це повністю треба знімати всі трубки. А цього робити не хочеться. Ось.
Ось так, поки все. Так, ось тут я відчепив. Воно за вушко там задівається. Там теж відчепив. Складнощі можуть вийти ось тут. Нам тут треба зняти трубку. От вона. Датчик АБС я, в принципі, і так зняв, він легенько знімається. А тут у нас трубка тримається, її не виняти. От. Тому щоб цей шланг не порвало, треба його виймати. Ось так. Щоб його просто не обірвало, цей шланг, кусочок. От. Тримається він отакою штучкою. Вона залазить туди і тримає, фіксує. Ось тут вона. О, трошки тяжко її знімати буде. Майте на увазі. Я брав просто сюди, впирав зубильцем і підстукував зубилом, щоб її просто-напросто вибити. Бажано її спочатку підковернути якоюсь викруткою, от, щоб вона легше пішла. Ось. Так, ось цю теж зняв скобу. Трошечки отверточку там підколопав, трошечки зубильцем звідти забивав, щоб її можна було виняти. Виняв оцю трубочку, вона тут сюди заходить. Я її просто взяв таку виняв. От, вже вона в нас по суті от іде довга. От, якщо балка трошечки буде висіти, от, трубка ця, якщо балка по суті буде висіти, там чуть-чуть трубка потягнеться, нічого страшного. Нам головне не порвати нічого і не поламати ці трубки. Ось. Датчик АБС там теж, в принципі, без проблем легесенько виймається, шнур довгий. Думаю, проблем з цим не має бути. Ось, зараз буду нажимати і знімати пружину. Це треба вагою, мабуть, наступати на ступицю саму, от, і виймати пружину. Як вони мають стояти? У нас ось тут є кольори. От, тобто кольорами до вулиці, до себе має бути. Подушечки теж запам'ятовуємо, як стояли. Ось, і все. Так, ось ця ліва гайка на болті відкрутилася у нас без проблем. Ключиком на 18. У мене вона нова, болт в мене теж новий, буду міняти. А тут у нас Torx T55. Зірочка. Буду так само вставляти і пробувати цього болта трошки провертати, викручувати. В принципі, має піти. І так само з іншої сторони. Так, і тут сюрприз. Цей болт просто провертав, він викручується навіть легенько. А цей болт іти не хоче. Так, в принципі, все одно він буде впиратися у нас в Паливний бак. І нам треба знімати буде повністю ось цю площадку. 4 болти там. Раз, два, три, чотири. Ось. Ну, буду запшикувати ведешку на різьбу. Надіюся, що він все-таки піде. Потім декілька ударів, в принципі, має піти. А зараз підвішу балку на амортизаторах, вчіплю легенько, затягувати не буду. От. Ну, щоб у нас повністю балка не падала, щоб вона трималася. От. Біда, правда, потік трошки мій домкрат зверху. Ось тут щось манжета не тримає. Треба буде потім розбирати. Оце таке. Ось я тут просто вставив болта і закрутив, не затягувати. Нам затягувати не потрібно. Так, і ще ловіть годний лайфхак. У вас корбою недобре крутити, незручно. Берете головку 24, ну, в кого 24, в кого, можливо, не 24. І ідеально крутиться взагалі, легенько спускається, піднімається. Реально класно. Ось. Так що такий маленький лайфхак. Зубильцем трохи цей болт провертав, поки що нічого не вийшло. Відкрутив площадку. Ось вона. Там 4 болти. Два довших, два коротших, довші, далі коротші, ближче сюди до мене. Спустив ось так балку. Тут у нас, бачите, провісає. Провід АБС провісає, це теж трубка провісає. Ну, провід АБС, то понятно. От. Можна було би, в принципі, ручника відтягнути, бо трошечки бачу, що так в натяжку тросик, ну, але, в принципі, нічого такого. А в принципі, в цьому положенні вже можна буде щось робити. Вибивати той болт, випресовувати, запресолити сайлентблоки. От, там домкратом трошки нижче, трошки вище. Тут у нас тримається на амортизаторах, все чітко. Так, за допомогою ось такого довгого коліна мені вдалося <clears throat> провернути цей болт. Далі я з цієї сторони його вибив молотком. От. Бачите, в мене ця головка топтул. Взагалі їй нічого не стало. Купляйте топтул. Мабуть, найкращий інструмент. Такс. В принципі, бачите, це більше пошкодилось, ніж моя головка всередині. Тут ще якийсь такий замочок є. Не знаю, що це за замочок. Ось так він виглядає. От. Теж будемо ставити. Там така, ніби як дирочка ось сюди попадає. Ось наш сайлентблок, будемо його вибивати. Так, ну в принципі, продовжую знімати цей болт.
Так. Не хотіло воно викручуватись. Взяв ось такий болтик, у мене тут різьба все одно була з'їджена. От, і такого болтичком тук-тук-тук-тук-тук молоточком вибивав. В принципі, все. А далі оцей. Так само, мабуть, буду пробувати молотком вибивати, не получиться молотком, буду трошечки тут розсверлювати, вибивати. От. А далі вже або по фото, або по відео буду показувати, як запресовувати. Зборка, в принципі, думаю, так все понятно, що як ставити. Тут, в принципі, як збирати, мабуть, не треба навіть на відео. В принципі, поки все. Ще один важливий момент, як ставити сам сайлентблок, запресовувати. Ось це, бачите, вушко. От, у нас є таке вушко тут, і в нас таке є вушко на новому сайлентблоці. Бачите, воно в мене тут все повністю було закипіло. От. Через те болт не хотів виходити. Ось. Геть закипівший. Різьба повністю покрита якоюсь чи ржавчиною, чи чим. Через те не хотів вилазити. А цей болт з цієї сторони, в принципі, нормальний, бачите? Можна буде його назад ставити, але я купив нові нормальні болти і буду ставити нормальні болти. Взагалі ці болти теж кажу, що треба після кожного зняття, після кожної установки купувати нові. Ось. Тут теж бачимо є вушко. Нам треба буде маркером намалювати, щоб ми правильно запресували. Чорточку збоку поставити, щоб рівненько так само вушко було. От, і зараз покажу новий сайлентблок. Так, знову все. Артикул, де там? Так, метка є. Тут я просто бив молотком і вистукав. І все. Доволі легко пішло. Ура! Так, нарешті я знайшов час зняти кінцівку відео фінально. Нарешті я поладив свого домкрата, вроді би не тече. Поміняв просто тут гумову прокладочку. От, і ось тут з однієї сторони в мене була пластикова шайба, а з другої сторони ніякої не було, воно підтікало. От, я просто вирізав паронітову прокладку, зажав його добре. Декілька разів просто без цього корпусу перевірив, чи де не підтікає. Ну, в принципі, все нормально.
На фото ви могли бачити, яким чином я запресовував сам сайлентблок. Брав просто шайбочки такі круглі, які не втоплюються в саму балку. Потім в мене не було ніякого такого циліндра підходящого. Я просто брав від перфоратора сверлити підрозетники, бур, довгий болт, звичайний болт в будівельному магазині, це понаходив. І, ну, в принципі, ви ж бачили, що в принципі там нічого складного немає. Вибивалося легенько молоточком. На жаль, не було в мене можливості зняти відео, як саме запресовувати, бо це було незручно. От. Зараз попробую показати вам сам сайлентблок. Поганенько видно, але в принципі видно, що ось він ціленький, він ніде нічого не порватий. Болти я поставив ці нові. Краще, звичайно, оригінальні болти, вони йдуть трохи загострені, їх легше просто там в отвір просаджувати. Оці болти в мене не дуже добре підходять, то я просто брав центральний болт, вставляв в балку, а потім брав, закручував саму площадку. От. Ну і наголошую на тому, що площадка, на якій тримається балка, там де 4 болти, вона кріпиться, ну, якби сильно зажимається, затягується повністю, а болт центральний самого сайлентблока і болт амортизатора, ось цей болт амортизатора, вони вже закручуються лише тоді, коли машина повністю опущена на колесах і не стоїть на домкратах. Тобто, коли опущена, коли машина вже не на домкратах, затягуємо болти амортизаторів і центральний болт сайлентблока, який ми ставили. От, чому? Тому що коли ми болтом зажимаємо, в нас амортизатор може стояти ось так. І коли ми вже машину поставили, ну, вірніше, воно більш вертикально стоїть, ми машину поставили і йде викривлення. І оці подушки на амортизаторах, сайлентблоки внутрішні і сайлентблок так само балки, вони вже зажаті, і коли ми машину ставимо, резина всередині провертається, і це таким чином може швидше зноситися резина сама. Сам сайлентблок або втулка амортизатора чи самої балки. Тому все, ще раз кажу, робиться тільки тоді, коли машина опущена. Покрасив супорта. Дуже яркий колір, треба було брати трохи темніший. Ось, і в принципі все. Нічого складного в цьому немає. Добре, що вдалося мені це зробити якби на вісу, що не прийшлося повністю знімати балку. От. В принципі, нічого складного. Можете пробувати, хто не боїться, хто має яму, хто має гараж, можете пробувати так само робити. Ех, треба було поставити подушечку резинову. Так. В принципі, все. Підписуйтесь на канал, вступайте в групу в Telegram. Всі посилання під відео. Всім удачі!